Люди конкретно схиблені на сексі. Мене звати Маркін. Я порноагент. Слухай, ти хочеш, щоб на тебе дивились? Я зроблю так, що на тебе залипнуть мільйони. Мою дружину шпекнули в інтернеті і на неї чмо. чмок. Я знаю, як вам виграти вибори. Ну, давай, розкажи як. Ми сілимо наше місто. Петро Карай більше не дарує гречку, льоню. Петро Карай дарує свободу. У фільмі будуть кордоні? У фільмі дорогенька буде любов. І я не буду більше ніколи щасливою, ніколя. Tak, co ja pamiętam.